Один важливий напрям роботи Д Б Р цього року був напряму пов'язаний із підвищенням енергоефективності України та забезпеченням її енергетичної незалежності. Йдеться про передачу в управління державі майна енергетичної галузі, власниками яких, як виявилося, переважно є суб'єкти та фізичні особи громадян Російської Федерації. Йдеться про майно, рахунки та корпоративні права російської компанії «Татнефть», енергокомпанії ві ес Energy, яка володіла частками в об'єктах критичної енергетичної інфраструктури України, передачу до АРМА корпоративних прав на двадцять шість обласних та міських операторів газорозподільчих систем, скраплений газ, проданий Укрнафтою за заниженою вартістю та багато інших кейсів. Колишня власність, у тому числі російських структур, вже приносить прибутки для підвищення обороноздатності держави. Загальний дохід від управління переданим до АРМА майном вже склав понад тридцять один мільйон гривень. Також слідчі бюро перевіряють причетність до компанії ві ес Energy заступника голови Держдуми Росії Олександра Бабакова. Наразі йому вже оголошено про підозру за частиною третьої статті сто десятої Кримінального кодексу України «Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України». Слідчі встановили, що посадовець підтримував у голосуваннях всі злочинні рішення, пов'язані із воєнними діями проти України та порушенням територіальної цілісності нашої держави. Активи компанії іншого колишнього депутата Держдуми Російської Федерації і олігарха Андрія Молчанова, підприємство «Аерок», також арештовані та передані до АРМА. Окрім цього, заблоковано міжнародний канал постачання комплектуючих для військово-промислового комплексу та об'єктів критичної інфраструктури Росії. Встановлено, що промислово-інноваційна група компаній родини колишнього народного депутата України з дві тисячі чотирнадцятого року забезпечувала держпідприємства Р Ф високоефективним та енергозберігаючим обладнанням, необхідним для сталого функціонування низки стратегічних підприємств. Концерн займав друге місце у поставках продукції для російських компаній, експортуючи дев'яносто п'ять відсотків виробленої в Україні продукції. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року до Росії поставлено комплектуючих щонайменш на сто дев'яносто мільйонів гривень.